Як загалом березень для нас буде? Хороші, погані новини, чого очікувати від березня?
Мгм. Ну, я б так розділила березень на такі дві половинки, тобто перша половина березня а, до чотирнадцятого березня — це такий, знаєш, ще час, а, ну, доволі непоганий для того, щоб вирішувати якісь свої питання, а, для того, щоб, ну, особливо ті люди, які, наприклад, там займаються творчіською, творчістю, а, і активністю в творчості, волонтери, благодійні організації, всі, хто працює з тваринками, хто допомагає приютам, а хто працює в медицині з хворими. А, для оцих людей, а, перша половина місяця, ці пер-, перші два тижні будуть такі дуже важливі, вирішальні. А, і я б рекомендувала, ну, от якось трошки закривати якісь справи до чотирнадцятого березня, які, наприклад, стоять на порядку денному, або якісь треба підписати папери, документи, щось отримати, закрити якийсь збір так само. Бо з чотирнадцятого березня вмикається вже коридор затемнень. І треба встигнути оці всі справи свої до коридора затемнень зробити. Бо якщо ви не встигнете, то з чотирнадцятого березня це все буде тягнутися довго-довго, і ви можете не отримувати ті результати, ну, на які сподівалися, які надіялися. Тому таке попередження. І, а, ще і, і зараз вже ретро-Венера, вона також в-, вказує на те, що, ну, такі фінансові питання, вони можуть вже тягнутися, а вже щось не, не так вдається, як раніше, тому що ретро-Венера, вона заповільнює оцей весь процес там, збору грошей, фінансів, все, що з цим пов'язане. На ретро-Венері я також не рекомендую, а, ну, дівчатам, жінкам робити якісь, е, маніпуляції своєї зовнішності, особливо це стосується інвазивних методів. Тобто Венера в знаці Овна, а це якраз, е, відповідає за всі колюч-, колющі, режущі, тобто всі, а, ін'єкції краси, ніж, скальпель, все, що з цим пов'язане, краще зараз не робити. До чотирнадцятого квітня Венера буде в ретро, а, краще зачекати, тому що, ну, можете просто бути незадоволені результатами і треба буде повторювати чи ін'єкції, чи якісь процедури. Тому, а, чистки можна робити, те, що йде без втручання під шкіру, те, що йде з втручанням, ну, було б краще, звісно, тут зачекати. Тож, е, що б я ще сказала, а, до чотирнадцятого березня так само зберігається небезпека від обстрілів. Тобто я про це казала вже, що до самого прямо підписання оцієї першої угоди і обстріли будуть, і наступи на фронтах, і причому наступи на гро-, на фронтах будуть і вже ще агресивніші. Бо до цього підписання вони будуть намагатися захопити якомога більше територій, щоб підписувати по факту захоплення, по факту окупації. І тому зараз агресія ще більша підвищується, і обстріли також не зупиняються. А, і це ще весь березень може спост-, може спостерігатися. Тобто вже, вже після березня, я б навіть так сказала, з квітня, Там вже б-, почне розходитися аспект протистояння між місяцем і Марсом, оцей аспект війни, який сформувався на початку війни, він тільки почне розходитися, повільно почне розходитися. І тому з цього моменту і почнуться якісь більш такі, знаєш, більш вирішальні переговори вже, більш такі адекватні. Так, тому що сонечко вже перейде в знак Овна, тобто вмикається рух, вмикається дія, вмикається вже вогняна енергія, а не водна енергія, коли всі в ілюзіях. От, а, тому, звісно, тут, ну, ра-, раніше двадцять першого березня, ну, тут не варто чекати чогось такого серйозного, якогось серйозного, знаєш, здвигу. От, після двадцять першого березня тут вже почнуть тільки вмикатися якісь оці дії, е, які почнуть вже якось щось змінювати навколо. Тобто, коли увімкнеться астрологічна весна в нашому світі. Тож, е, після чотирнадцятого березня до двадцять дев'ятого березня це вмикається коридор затемнень, час доволі такий також темнуватий. А коридор затемнень – це час панування темних сил на землі, тому що затемнюється. І тут у нас темні сили, сили такі «Hello! Тепер ми вами керуємо, вашими думками, впливаємо на вас емоційно і вас драконимо, щоб ви нервували, а ми їли ваші емоції і вашу енергію». І тому з чотирнадцятого по двадцять дев'яте я і сказала, що краще не підписувати якісь документи, не виходити заміж, не приймати якісь важливі рішення, бо вони можуть бути, а, ну, як сказати, помилковими. Тобто ви можете щось зробити, а потім закінчується цей пе-, е, коридор затемнень в квітні, ви такі, так, а що я зробила? Це ж не треба було робити. Тобто, ну, начебто при-, приходить прояснення вже в квітні місяці. І тому я вважаю, що також якихось таких кардинальних домовленостей тут і не може бути під час коридору затемнень так само. Тому тут тільки в квітні тільки починається оцей процес вже як виходу з темряви і початку якихось домовленостей дій. От. Під час коридору затемнень тут ще й будуть е, аспекти між місяцем і Нептуном, і Ліліт у дванадцятому будинку. Марс буде напружувати асцендент, тобто, знову ж таки, і прильоти це дає, на жаль, і наступи, а також брехні, обмани, все це ще буде продовжуватися, особливо з чотирнадцятого по двадцять дев'яте березня будемо спостерігати якісь оманливі схеми, маніпуляції, пропозиції в тому числі. В дирекціях оцей аспект ще зберігається місяць опозиція Марс, тому і це і буде давати ще оці наступи, продовження наступів. І якісь ще можуть бути також таємні змови, тому що дирекційний Нептун напружує Плутон. А, і Плутон в нас якраз відповідає за всі підземні ресурси.
Нептун відповідає за ілюзію, за брехню. І ці дві планети, коли напружуються, оце може давати якраз оці брехливі пропозиції щодо підземних ресурсів. Тому в оцей період часу до двадцять дев'ятого березня ні в якому разі не можна підписувати ніякі важливі документи, особливо те, що стосується ресурсів, бо це буде величезною роковою помилкою.
Можемо ми з тобою трішки детальніше розібрати, наприклад, цей тиждень, можливо, якісь поради дати, на що звернути увагу. Сьогодні в нас понеділок, давай з завтрашнього, з вівторка.
Мгм. Мгм. Так, ну, звісно, цей тиждень він а, вже буде вмикати таку енергію активності, тому що а, по, поступово планети вже виходять е, з риб, і тут якраз Венера наша, вона хоч і ретроградна, але все одно в знаці Овна, і Меркурій в знаці Овна. Тобто на цьому тижні людям захочеться вже якось більше спілкуватися, а, займатися якимись там спортивними заняттями, розвивати себе, тобто більше вмикається все одно цього жаги до дії. Тому що якщо попередній тиждень там ще була якась така пасивність, нічого не хотілося робити, а якось всі в якихось ілюзіях знаходилися по цим рибним енергіям, цей тиждень вже, ну, трошки ми виходимо вже з тих риб, і у самих людей буде таке відчуття, що вже хочеться щось, знаєш, щось змінювати. І а, коли оце Меркурій якраз в знаці Овна, я би так сказала, а, тут люди захочуть, можливо, десь щось доказувати, <laughs> свою точку зору, так, тобто щось доводити і може навіть, ну, викликати і конфлікти, або якісь такі гарячі дискусії з іншими людьми. Тобто, якщо тут подивитися, значить, по а, днях, а, я б сказала, сьоме березня, ну, такий достатньо напружений день з аспектами, тому що сьомого березня тут прямо і від Плутона йде напруження на сонечко, від Нептуна на місяць, від кармічних вузлів тут також на місяць йде напруження. Тобто сьомого березня, я думаю, щось може масштабне навіть прилетіти. Тобто така вмикається небезпека неприємна. В попередні дні я все ж таки надіюсь, що чогось масованого не буде, але небезпека для всіх прикордонних областей і міст, вона зберігається тут включно до самого квітня. Тобто ці міста там, ну, можуть навіть і щодня прямо обстрілювати. Я ж кажу, що агресія ворога стосовно тих якраз окупованих областей, вона може ще посилитися. От. Якщо дивитися якраз от п'яте, шосте березня, а, місяць знаходиться з Юпітером в Близнюках. Прекрасний час для людей, щоб заводити нових друзів, спілкуватися, Комунікація, нові знання, щось для себе нове вчити. Це буде якраз вас, по-перше, відволікати від якихось поганих новин. Ну і, по-друге, тут якраз ви будете свій місяць насичувати цими новими знаннями і а, ну, переключатися на те, що вам в житті потрібно, щоб не концентруватися на всіх оцих негативах, які, які у світі відбуваються. Тим не менш, шостого березня тут між місяцем і сонечком напруження є. Тобто це може вже створювати трошки таку, знаєш, як енергію перед сьомим березням, наче як передчуття в людей буде вмикатися, що щось наче надвигається, знаєш, щось негативне. Тобто підсилюватися будуть, ну, взагалі емоція, інтуїції тут все одно підсилюватися, тому що сонечко ще в рибках знаходиться, Нептун ще в рибках знаходиться, і люди інтуїтивно будуть перечувати. От, наприклад, там навіть дивляться по телевізору, там брехня, і у багато в кого буде це відчуття, ну це брехня, ну я просто це знаю. І так само от перед сьомим березня можуть щось перечувати, що щось може бути неладне, я би так от сказала. А якщо дивитися вже от восьме березня, так, тобто жіночий день, всі жіночки тут будуть святкувати. Один напружений аспектик на небі ще є від Плутона на сонечко. Я дуже надію, що цей аспект не програється, тому що це не мажорний, а мінорний аспект, але десь, десь небезпека ще зберігається. Може, я ж кажу, це може розповсюджуватись не прям масштабно, але я думаю, що тут може якраз стосуватися, знаєш, більш таких курортних, може, місць, там, наприклад, Одеса.
Угу.
Тобто, тобто от, що десь може прилетіти те, що, ну, в те, в те місто, область, яке, ну, ближче до них знаходиться, або те, яке вони дуже люблять. Тобто Одесу вони ж дуже люблять обстрілювати, так?
Угу.
Знаєш, Плутон просто він, звісно, тут вказує за обстріл, але я сказала, що Плутон – це планета оцих підземних ресурсів. І я часто спостерігала, що коли Плутон вмикався, і більше всього прилітало якраз на ті території, там, де під землею більше всього знаходиться. І це якраз Запорізька область, Дніпропетровська область, Одеська область. Оці три області, там прямо багатство підземне.
Угу.
І туди чомусь притягувалися оці всі обстріли. Я думаю, що, ну, оця як сама енергетика цієї планети а, могла спричинити саме туди влучання. Тому що ми живемо в енергетичному світі, в нас тут все енергія, тому я це так пов'язую. Ну і дев'яте березня, Тут вже розійшовся цей напружений аспект від Плутона. Надіюсь, все ж таки, що це буде якесь полегшення, а, сам день, так, трошки вже легша буде енергетика, ніж восьмого березня. А місяць тут перейшов в знак рака, це така енергія йде піклування, доброти, материнства. Прекрасний такий день, щоб проводити зі своєю родиною, у людей буде прокидатися бажання е, з дітьми проводити час, з батьками проводити час, щось зробити своєму сімейному гніздечку, може щось підремонтувати, якийсь ремонт, якось прикрасити. І краще так, насправді, то переключатися на от сімейні справи. Тут дев'ятого березня туди буде перенаправлятися якраз енергія, тут і Марс буде в знаці раку, тобто все буде направлятися в енергію родини, укріплення родини і того, щоб більше проводити часу в сім'ї своїй. Тобто переключатись, знову ж таки, від всіх негативних цих новин.